Сьогодні тисяча сто двадцять сьомий день героїчної боротьби українського народу з російськими загарбниками. Так ми починаємо кожен свій сесійний день з цих слів, які озвучує спікер Верховної Ради. Я пропоную дещо змінити цю традицію, говорити про те, що сьогодні триває дванадцятий рік війни Росії проти України, вторгнення Росії на територію України. Це дуже важливо і важливо не для нас тут, ми все пам'ятаємо, ми все знаємо. Це важливо для того, щоб Верховна Рада доносила правильні посили. В світі брехні, в якому ми живемо, дуже важливо, коли до нас приходить, а це буває дуже часто, різні представники посольства, президенти, прем'єри європейських держав, Канади, керівництво Є С. Ми повинні доносити правду до всього світу про те, що відбувається в Україні. Наголошувати на тому, що сьогодні дванадцятий рік війни. Наголошувати на тому, що Путін ввів свої війська, рашистські війська в Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Президентом тоді був не Володимир Зеленський, не Петро Порошенко, президентом тоді був Віктор Янукович. Ніхто не може сказати, що політика України була якимось чином загрозливою для Росії. Не було тоді, в чотирнадцятому році, багато думок про вступ України до НАТО. Не потрібна була ніяка демілітаризація України, тому що останні два міністра оборони при Януковичу з російськими паспортами фактично повністю демілітаризували, повністю роззброїли українську армію. Фактично Путіну, Путін планував довго це вторгнення і вторгся тоді, коли Україна була максимально слабкою. Тому важливо, щоб весь світ розумів, що ті вимоги, які хоче Росія, щоб подарувати, скажімо так, нам мир, це все фікція. Дуже важливо, щоб світ підтримав, зрозумів, що триває дванадцять років війни. І коли Україна була в найслабшому положенні, тоді все і почалося. В чотирнадцятому році прямо з Майдану Незалежності на схід України відправилися найкращі сини і дочки українського народу, які не мали навіть бронежилетів. Захід висловлював лише глибоке занепокоєння. Ми воювали, не маючи нічого. З чотирнадцятого по двадцять перший рік в війні загинуло більше, ніж в два рази українців, ніж, наприклад, американських військ в Афганістані. Ми воювали, ми захищали нашу незалежність, ми продовжимо це робити. Слава Україні!